Прогноз для України, Таро Ангелів та Оракула на період з шостого до дванадцятого листопада. Також нагадую всім, що на моєму YouTube каналі є прогноз по регіонах гарячих точках на цей же ж період і розклад на щодень. Дивіться різні ефіри та порівнюйте, будь ласка, інформацію, тому що в кожному розкладі різна може бути інформація, яка одна одну доповнює. Так, що для України підкажуть спочатку Таро Ангелів? Перша карта. Рицар жезлів. Пристрасть, сміливість, впевненість в собі та постійність. Раптова подія, яка вимагає ретельної уваги. Час грає важливу роль. Ретельно думайте і дійте. Така от перша карта. Взагалі, рицар жезлів – це карта активна, яка вкотре нам говорить про те, що треба виявляти побільше ініціативи, треба виявляти побільше мудрості в прийнятті рішень і рухатись вперед до перемоги. Далі в нас карта туз мечів, я би сказав, неочікувані розв'язки. Блискучі нові ідеї, натхнення. Ви здатні бачити ситуацію такою, яка вона є. Час для того, щоб щось важливе міняти і змінювати. Туз мечів, цю карту люблю, бо це як вихід з різних лабіринтів та таких глухих кутів, коли з'являються ті рішення, які швидше були як недоступні. А в нас це зараз важливо, тому що ми просимо і в молитвах наших енергопрактиках за інсайти, щоб були вони чим побільше. Наступна карта. Вибір Архангел Єфіїл. Шостий аркан закохані. Ретельно обдумуйте над своїми рішеннями, робіть правильний вибір, рухайтесь вперед. Наступна карта. Дев'ятка чаш. Про здійснення бажань. Бажання збудуться, проблеми зникнуть. Проявляйте більше любові до життя. Такі, ви знаєте, теж карти сьогодні з Таро Ангелів, я б сказав, досить такі наповнені, хороші. Аркан Маг ще додатково у нас де Архангел Разіїл. Ви готові, у вас є все, що необхідно, щоб досягнути поставлених цілей. От так він, аркан, має таке чудове послання.
Тому хочеться вірити, що проривів наших хоробрих воїнів зе ес у буде ще більше. І ще одна підказка. Четвірка, а, сімірка чаш. Вам, знову ж таки, належить прийняти важливе рішення і складне рішення. Ви повинні проаналізувати свої дії і пере-, перестаньте перекладати справи з одного дня на інший. Як бачимо, багато карт сьогодні випало і про важливість прийняття рішень. Тому молимось за це і просимо, щоб всі рішення були прийняті максимально правильно і щоб перемога до нас прийшла максимально швидко. Так, дивимося, які підказки ми маємо з Оракула. Так, перша карта, карта дріфтера, тобто складно, важко, непросто, але до перемоги ми далі рухаємось. Далі в нас де? Вкотре спадання, скидання масок. Тому перевіряємо добре інформацію, яку отримаємо, правильно себе ідентифікуємо і хай будуть викриті всі вороги України і по справедливості покарані. Третя карта. Карта такого падаючого ангела. Ворог все-таки наносити удари ще буде. Спроби масованих ударів, про це я говорив в інших ефірах на цей тиждень, тому будьте уважні, будьте обережні. Далі в нас голови королів летять. Карта, яка говорить про те, що можуть бути так само чергові чистки серед різних там командирів, різних чиновників і так далі. Так що очікуємо, хто в чому винен, хай буде викритий і по справедливості покараний. Карта, такий в нас зимовий сон, період, про який зараз йдемо ближче до зими. От мова йде про зміну тактики, про оборону, про це ми говорили, про більшу оборону, ніж про наступальні дії, але все-таки ще мають бути від наших хоробрих воїнів хитрі ходи. Цю карту я колись назвав, охрестив як розбиття всяких негативів, негативних впливів, що робляться по відношенню до України. І карта такий глибинний діпдайвер.
Вирішуємо, такі от, бачите, занурюємось, вирішуємо глибинні завдання. І ще одну давайте потягнемо карту. Perfect, Perfect Storm. Перфектний ідеальний шторм. Тоже така в нас карта, яка випадала, коли ми останнього разу дивилися. Може, в тому числі і про магнітні бурі, як ви пишете, але взагалі ця карта говорить, що ворог, який ще спробує потрясти Україну. Тому я наголошую, будьмо уважні та обережні. А також карта говорить про те, що будуть ще добрі вигідні умови для наших воїнів, добряче ворога розбити і погамселити. Тому вкотре є нам над чим працювати, щоб кращі сценарії реалізовувалися, попрацювати, щоб гірші сценарії нейтралізовувалися, те, що стосується України. Допомагаємо нашим воїнам до перемоги, рухаємось разом і далі. Хай буде так.